Я не хочу апрель. Мені потрібен квітень. Я не люблю сирень, лише бузкові квіти. І марту здесь не быть, а березню і травню, і Україні жить, і людям її славним. І щі я не люблю, а лише борщ і сало, і пісень не пою. Я пісні співаю, я мовою живу, я нею розмовляю, а русскую страну докону зневажаю. Бо родина твоя огидна і бредлива, а в мене є своя найкраща батьківщина. Твой родной язик для мене сиче ядом. Я не забуду вік, як ви нас вчили градом, як кулями сікли і пам'ять розбивали, щоб на коліна впали ми, щоб ми рабами стали. Я слово лиш одне скажу на вашій мові. Війни вам не прощу ні за що і ніколи. Де перемога йшла, там вишні розквітали, а в русских болотах победа подыхала. Де мову соловей витьохкує й колише, не зацвітет апрель, розквітне тільки квітень.